Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні зніматиму для вас kentavr двісті сорок чотири S X. Це свіжа зборка двадцять п'ятого року, модифікація в новому капоті, в новому кольорі. Двигун тут незмінний, ка ем триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий. Це мотор, який ще стоїть майже на всіх тракторах. Модифікація S X отримала конкретно широку резину, це сім і п'ять шістнадцять з металевим переднім крилом і одинадцять і два на двадцять чотири. Диски йдуть нерозборного типу і спереду, і ззаду. Колія метр двадцять, але можна виставити. Е, значить, цей трактор вже йде з рівною підлогою, боковою кулісою, пряма передача, карданна напряму, е, повнопривідний. Напередок у вас довантаження сорок чотири кілограми, повністю лед, дві лінзи з кожної сторони освітлення. Передній міст двадцять четвертого типу, редукторний, з гідропідсилювачем керма бачимо. Два окремих насоса, генератор, стартер, все по стандарту. З обох сторін ця модифікація отримала підножку, через яку можна піднятися і злізти з трактора. Також дуже зручні ручки-тримачі. На широких крилах крило закриває повністю, бачимо, колесо, тобто бруд на вас летіти не буде. А, Значить, по е, задній частині трактора. Навісна система, як і була, так і залишилась трьохточкова, з Т-образним наварюванням, довга клішня під двадцяте яблуко, вірніше двадцять друге яблуко під двадцятий палець. Е, з загальної системи два гідровиходи, шестишліцевий вал відбору на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча обертів. Є причіпний механізм під прицеп П Т С-ку. Так, е, чулок тут сорокового типу. На всіх, в принципі, двадцять четвертих тракторах намагаються ставити отакі, тільки на сінтаях стоять більш прості мости. А так в основному всі стоять сороковки. Задній простір між крилами зашитий повністю, е, зроблено все через пильнички. Вже в двадцять п'ятому році повністю абсолютно всі шпаринки закрили. Вже пил залетати не буде. І ще дуже радую, що додали регулювання по виліту керма, по висоті. Тобто, бачимо, можна коригувати. Е, значить, приборна панель електронного комбінованого типу, сидіння звичайне, регулюється по вильоту з підлокотниками. Коробка чотири плюс один, має повишені, поніжені передачі. Має також у нас дві швидкості валу відбору, під'єднання повного привода, е, ручник блокує задні колеса. До речі, гальма тут ідуть е, барабанні. Гідравліка працює звичайно в трьох режимах: вгору примусово, вниз під своєю вагою і плаваючий режим. Паливний бак у нас знаходиться під капотом, лючок окремо пластиком обшитий йде для того, щоб не потрапляло туди волога і вода.
Е, значить, отакий тракторець на сьогоднішній день коштує п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, нагадаю, що в тому році вони були дорожчі. Час до кінця літа буде така ціна, тому якщо хочете купити техніку там зі знижкою, ми ще додатково можемо для своїх підписників знижечку зробити, то краще не затягуйте, купуйте поки от літній сезон, тому що зараз міжсезоння вважається. Як тільки почнеться вересень, початок там жовтня, підіймуться ціну одразу, попереджаю, тому що е, ну так завжди, виробник завжди підіймає ціну, коли техніка стає більш актуальною. Всім гарного дня, з вами була компанія МОТТОР, підписуйтесь на канал, будьте в тренді всіх новинок тракторів. Пока-пока.